Мене звати Боровик Олена Олександрівна. Я працюю на посаді начальника Кузнецовського відділу Сарненської місцевої прокуратури на посаді з 15 грудня 2015 року. Мені керівництвом Сарненської місцевої прокуратури доручено проінформувати про стан законності на території міста та вжиті заходи. Це повинен робити керівник, але враховуючи те, що в місцеву прокуратуру входить аж шість районів і місто, керівник, на жаль, не в змозі це зробити, тому доручено зробити це мені. Хотіла б вас проінформувати, що в зв'язку з набуттям чинності нового закону України про прокуратуру триває на даний час процес системного реформування органів прокуратури. Так, відповідно до вимог прикінцевих та перехідних положень цього закону з 15 грудня 2015 року припинено діяльність шляхом реорганізації двох міських, 12 міжрайонних та трьох міжрайонних прокуратур Рівненської області, в тому числі прокуратури міста Кузнецовська. На даний час наказом Генерального прокурора України внесено зміни до структури прокуратури Рівненської області та утворено в її штаті наступні чотири місцеві прокуратури. Так, вам для відома: Дубенська місцева, вона включає Млинівський та Радивилівський відділи, Здолбунівська місцева, Костопільський, Острозький, Гощанський, Корецький відділи, Рівненська місцева та Сарненська місцева, яка включає Зарічненський, Кузнецовський, Березнівський, Володимирецький, Дубровицький та Рокитнівський відділи. Найбільша така по території наша місцева прокуратура. Разом з тим, прокуратурою міста упродовж 2015 року в межах повноважень вживалися, визначених статтею 121 Конституції України, вживалися організаційно-практичні заходи, спрямовані на реальне усунення порушень законів, поновлення прав громадян та інтересів держави, притягнення винних осіб до відповідальності, забезпечення відшкодування завданих збитків. Основну роботу прокуратури міста зосереджено на вирішенні найбільш актуальних проблем прокурорської діяльності та першочергових завдань, які визначені Генеральною прокуратурою в сучасних умовах, а також на питаннях практичного впровадження нашого нового закону України про прокуратуру. Прокуратура міста продовжувала ефективно здійснювати визначені законом повноваження на усіх напрямах. Зокрема, так, для узгодження спільних заходів з питань запобігання і протидії злочинності та корупції під головуванням прокурора міста було проведено дві координаційних наради керівників правоохоронних органів. Низку важливих питань було обговорено при прокурору міста на оперативних нарадах. Зокрема, за результатами вжитих прокуратурою та правоохоронними органами міста управлінських, організаційних та координаційних заходів впродовж 2015 року покращено криміногенну ситуацію в місті. Зокрема, протягом минулого року не допущено вчинення умисних вбивств, а також тяжких тілесних ушкоджень, що заподіяли смерть потерпілого.
Завдяки тісній взаємодії правоохоронних органів та належному процесуальному керівництву у 2015 році до суду скеровано з обвинувальними актами три кримінальні провадження про злочини у сфері службової діяльності. На належному рівні забезпечено ведення єдиного реєстру досудових розслідувань та ефективність використання прокурором у кримінальному процесі інститутів процесуального керівництва досудовим розслідуванням, проведення негласних слідчих розшукових дій, угод про примирення та визнання винуватості, а також запобіжних заходів, не пов'язаних із позбавленням волі. За участю прокурорів Кузнецовським міським судом за 15 рік розглянуто 60 кримінальних проваджень, за результатом розгляду яких 49 осіб засуджено до відбування різних видів покарання. Серед злочинів, за вчинення яких мешканці міста найчастіше потрапляють на лаву підсудних, є крадіжки та грабежі, злочини у сфері незаконного обігу наркотичних засобів, а також нанесення тілесних ушкоджень різного ступеню тяжкості. Прокуратурою міста дотримується принципова позиція під час здійснення державного обвинувачення щодо призначення реальної міри покарання особам, які обвинувачуються у вчиненні тяжких та особливо тяжких злочинів. Прокуратурою міста постійно забезпечувалась участь у розгляді подань щодо звільнення осіб від відбування покарань у зв'язку з закінченням іспитового строку. Зокрема, за 15 рік було розглянуто 20 таких подань і осіб було звільнено від відбування покарання. У порядку нагляду за додержанням закону під час проведення досудового розслідування Кузнецовським МВС з обслуговування міста Кузнецовська та Володимирецького району УМВС України в Рівненській області прокуратурою міста було скасовано 6 незаконних постанов про закриття кримінальних проваджень, внесено 2 документи прокурорського реагування, за результатами яких розгляду до дисциплінарної відповідальності було притягнуто двох посадових осіб. Процесуальними керівниками надано 139 письмових вказівок. Прийнято участь у розгляді слідчим суддею 21 скарги на рішення дії чи бездіяльність слідчого та прокурора. Упродовж 2015 року прокуратурою міста було виявлено 11 покритих від опіку кримінальних правопорушень, тобто це ті правопорушення, які не були внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань працівниками Кузнецовського МВС, обслуговування міста Кузнецовська та Володимирецького району. І, зокрема, за результатами досудового розслідування одне таке вже провадження скеровано до суду з обвинувальним актом і на даний час воно розглянуто з постановленням обвинувального вироку. Особлива увага приділяється питанню додержання конституційних прав громадян, в тому числі потерпілих при провадженні досудового розслідування. Прокуратурою міста у минулому році проведено результативну перевірку додержання вимог закону України про оперативно-розшукову діяльність оперативними підрозділами Кузнецовського міськвідділу. За результатом перевірки на усунення виявлених порушень прокурором міста скеровано вимогу про проведення службового розслідування та притягнення винних осіб до відповідальності. Службову перевірку було проведено і за її результатами двох працівників міськвідділу притягнуто до дисциплінарної відповідальності, в тому числі працівників керівного складу.
Боровик Олена Миколаївна.
Також прокуратурою міста упродовж звітного періоду вживали заходи щодо недопущення фактів катувань та іншого жорстокого поводження з людьми, працівниками правоохоронних органів. Зокрема, прокуратурою міста було зареєстровано одне кримінальне провадження за Фактом перевищення службових повноважень працівниками Кузнецовського МВ з обслуговування міста Кузнецовськ та Володимирецького району МВС України в Рівненській області, що супроводжувались насильством, досудове розслідування у даному кримінальному провадженні здійснюється прокуратурою Рівненської області.
Бідняги.
Окрім того, забезпечено належну перевірку та погодження клопотань слідчих СВ Кузнецовської МВ про обрання запобіжних заходів. Як наслідок, упродовж 2015 року Кузнецовським міським судом задоволено вказані клопотання та обрано 32 запобіжних заходи. Зокрема, 15 про тримання під вартою, в тому числі щодо одного неповнолітнього, 8 про домашній арешт, 9 про особисте зобов'язання, в тому числі відносно 4 неповнолітніх. Фактів відмови суду в обранні запобіжних заходів не допущено. Прокуратурою міста постійно підтримується зв'язок з Володимирецьким об'єднаним районним військовим комісаріатом. Своєчасно вживаються заходи щодо недопущення випадків ухилення від призову за мобілізацією. Так, протягом першої четвертої хвиль призову за часткову мобілізацію допущено лише один випадок ухилення від призову за мобілізацію. Завдяки належному здійсненню процесуального керівництва досудове розслідування у кримінальному провадженні, передбачено статтею 336 Кримінального кодексу України за фактом ухилення від призову за мобілізацію, завершено в розумні строки та направлено до суду обвинувальний акт. Вказане кримінальне провадження розглянуто судом з винесенням обвинувального вироку. З метою недопущення випадків ухилення від призову за мобілізацію прокуратурою міста здійснено виступ у місцевих ЗМІ про результати досудового розслідування кримінального провадження за фактом ухилення від призову. Як результат, протягом п'ятої хвилі призову за часткову мобілізацію випадки ухилення від призову на території міста відсутні. Окрім цього, прокуратурою вживали заходи щодо боротьби з адміністративно караними корупційними правопорушеннями. Зокрема, за результатом проведеної перевірки в виконавчому комітеті Кузнецовської міської ради відносно однієї особи було складено протокол про адміністративне корупційне правопорушення, передбачене частиною 1 статтею 172 значок 6 КУпАП, яке виразилось у несвоєчасному поданні декларації про майно, доходи, витрати і зобов'язання фінансового характеру особи, яка уповноважена на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, передбачено законом України про засади запобігання і протидії корупції.
Мене будеш знімати, я буду знімати. Бо ти знизу береш, в мене видно все наче. Добре? Зніми вище. Пожалуйста. Щоб в мене кашалатка.
Вказаний протокол скеровано до суду, він розглянутий і винна особа піддана стягненню у виді штрафу.
Я запишу зараз.
Крім того, прокуратурою міста проведено перевірку в Кузнецовському міському комунальному підприємстві щодо додержання вимог Закону України про засади запобігання і протидії корупції, Закону України про державну службу в частині додержання вимог фінансового контролю посадовими особами даного підприємства.
Як звати? Віка.
За результатом перевірки прокурором міста у порядку статті 65 Закону України про запобігання корупції внесено подання, за результатом розгляду якого посадовій особі оголошено догану. З урахуванням змін до чинного законодавства прокуратура міста продовжувала виконувати функцію нагляду за додержанням прав і свобод людини і громадянина, додержання законів з цих питань органам виконавчої влади, органам місцевого самоврядування, їх посадовими службовими особами виключно у формі представництва інтересів громадян або держави в суді. У 2015 році прокуратурою міста пред'явлено 14 позовів на загальну суму 320 тисяч гривень, з них один позов в інтересах громадян, Один в сфері оподаткування, 7 позовів з питань державної та комунальної власності, 3 позови про відшкодування шкоди, завданої кримінальним правопорушенням, один позов про визнання бездіяльності протиправною та один позов у сфері земельних правовідносин. Задоволено 10 позовів на суму 383 тисячі гривень, в тому числі у трьох позовах провадження припинено у зв'язку з добровільною сплатою боргу. Зокрема, заслуговує на увагу з метою наповнення місцевого бюджету в інтересах держави в особі Кузнецовської міської ради було пред'явлено позов про внесення змін до договору оренди земельної ділянки в зв'язку з зміною нормативно-грошової оцінки земель міста, який задоволено у повному обсязі, і як наслідок орендну плату за користування земельною ділянкою збільшено із 17 тисяч 862 гривні до 73 тисяч 603 гривні в рік. Проведено ефективні перевірки в органах ДВС Кузнецовського міського управління юстиції. Так, за результатом вивчення матеріалів виконавчих проваджень прокуратурою міста було пред'явлено адміністративний позов про визнання бездіяльності протиправною та зобов'язання вчинити дії, а також внесено скаргу на бездіяльність державного виконавця. Також за результатами вжитих прокуратурою міста у 2015 році заходів скасовано дві постанови про повернення виконавчих документів стягувачу. Прокуратурою міста постійно вживаються заходи щодо законних прав та інтересів неповнолітніх, а також щодо захисту інтересів держави у сфері охорони дитинства. Зокрема, з метою захисту прав неповнолітніх за звітний період здійснено 8 вступів у справу за позовом органів опіки та піклування про позбавлення батьківських прав осіб, які неналежно виконують свої обов'язки по вихованню дітей. Реалізовуючи принцип гласності, прокурори активно висвітлювали в засобах масової інформації результати своєї діяльності, які вплинули на поновлення прав громадян та інтересів держави. Зокрема, упродовж 2015 року працівниками прокуратури міста здійснено 21 виступ у засобах масової інформації до місцевих органів влади та органів, надіслано дві інформації про стан законності в місті та заходи щодо її зміцнення. Протягом звітного періоду прокуратурою міста розглянуто 92 звернення громадян, направлено за належністю 69 звернень громадян, і здебільшого громадяни звертаються в прокуратуру з питань досудового розслідування та представництва інтересів громадян в суді. Інформація про стан законності та заходи щодо її зміцнення направляється відповідно до статті 6 Закону України про прокуратуру, підписана керівником Сарненської місцевої прокуратури, радником юстиції Токовським Вадимом Миколайовичем.